Друзі, усім привіт! Місто Рівне. З вами я, Roman Svitushak, і найближчий час ми трішечки з вами походимо по ринку, проаналізуємо, які ж автомобілі продаються. Звичайно, якщо вас щось зацікавить, друзі, можна ставити на паузу і більш детально дивитися інформацію про авто. Що хочу вам сказати в двох словах, хто дивиться вперше наше відео. Друзі, завжди на відео я піднімаю цікаві теми, які ви мені часто задаєте в особистих телефонних дзвінках, а також пишете мені на Viber. Тому сьогодні будемо трішечки також піднімати важливі теми, важливість, яка завжди є правильна при купівлі автомобіля. Що хочу сказати про Рівне, друзі. Рівне працює сьогодні, до речі, субота. Рівне працює, власне, в суботу. Є можливість приїхати і подивитися, і щось собі підбирати. Звичайно, потрібно раненько 7:30, 8:00 бути на ринку, і там собі вже щось можна підбирати. У нас сьогодні, до речі, йде підбір. <clears throat> Ходить по ринку сьогодні наш замовник із нашим експертом. Тому, якщо вас щось цікавить, друзі, звертайтеся, можна сміло, можемо вам допомогти в цьому. Друзі, що хочу відразу сказати. Хочу сказати, що якщо ви обираєте автомобіль, не забувайте перевіряти автомобіль через Car Vertical, друзі. Car Vertical – це є інтернет-ресурс, який має можливість доступ до баз, і він витягує всю інформацію про автомобіль. Тому це важливо робити. Звичайно, якщо автомобіль офіційне СТО не відвідував, то інформації буде менше. А саме буде менше це пробіг, який дуже сильно всіх цікавить. Тому треба дивитися як фізично автомобіль, так і перевіряти через Car Vertical. Все рівно ця інформація зайвою не буває. А у нас в кадрі, друзі, Prado 120, 2006 рік, 13 тисяч доларів. Щось дуже погано видно інформацію. Ви, кого цікавить, друзі, зупиняйте і дивіться. Є варіанти 2,7 двигун, є двигун 4,0. Там треба вже дивитися. Звичайно, 4,0 буде краще. 11 рік, 14 800, друзі. BMW X5. Поруч ось дуже цікава Шкода. Давайте глянемо також, що по інформації. По інформації 18 рік, 15 200, 1,6 дизель. 166 заявленого пробігу. Ну, цей 166, друзі, заявлений пробіг, оце якраз все потрібно перевіряти. Звичайно, якщо автомобіль приїжджає з Європи, то пробіг може бути значно більший. 2006 рік, 6400, 1,6, бензин. Ось такий, друзі, в кадрі гольф. Ми йдемо далі. <coughs> Друзі, трішки прихворів, тому вибачайте. Відчуваю, як в мене голос посаджений, ну, але хочеться з вами ділитися інформацією. Восьмий рік, 5800, 1,6 дизель. Виконання кузова універсал, друзі. Peugeot.
Було в кадрі. Поруч стоїть ось така Honda. Хто впізнає, пишіть, що за модель, до речі, цікавенька модель. 12 рік, 9800, 1,3. Бензин гібрид. Там, до речі, дуже цікавий гібрид, там ніби як конденсатори, які заряджаються. Поправте мене, щось там таке. Тобто вона їде дуже, дуже мало на акумуляторі. Більше так, знаєте, як гібридний варіант. Друзі, економ-варіант в кадрі, 9 рік, 4700, 1,4 газ, бензин. Заявлений пробіг цієї дачі був тільки що в кадрі. <clears throat> Ну що, хтось хотів буси? Бус в кадрі. Віто, 4 рік, 6400, 2,2 дизель. Пробіг 417 заявленого пробігу. Друзі, автомобілі непогані, хороші, проблема і класно руляться, проблема, що люблять гнити, тому треба уважно за цим слідкувати. Фабія в кадрі. Фабія чи не Фабія? Друзі, поправте мене. 12 рік, 6300. Дизельний двигун. А ми йдемо далі. Електрокар, друзі. Nissan Leaf. Якщо друге покоління, то буде дуже добре. З 2014 року. Так, друге покоління, 9900. Це 24 кВт батарея. До речі, автомобілі зарекомендували себе на ринку досить витривалі, досить класні. Виглядає, що автомобіль навіть що, так як я дивлюсь, виглядає, що він, мабуть, навіть із Америки. Там є підігрів як передніх сидінь, так і задніх сидінь підігрів. Колеса 16. До речі, ще є варіант 17 також. Вони більш цікавіше виглядають. Так, друзі, ми йдемо далі. Що у нас в кадрі? Хто впізнав, пишіть, а я вам читаю інформацію. А інформація є номер телефону і є тільки 1,9 дизель. Друзі, якщо когось цікавить більше інформації по цьому автомобілі, дзвоніть, уточняйте. Курон, друзі, в кадрі. 4х4, рамник, 7500, 10 рік, автомат. <coughs> Друзі, ще раз перепрошую за свій кашель, але хочеться сьогодні з вами поділитися інформацією. Mitsubishi Outlander, друзі, дуже гарні автомобілі на вторинному ринку. Гарні тим, що вони дешеві в ремонтах, і це є все-таки японець. 10 рік, 11800, 2,2 дизель. Автомобіль пригнаний з Європи, бо саме такі двигуни офіційно, друзі, до нас не поступали. В кадрі Гольф, виконання кузова Універсал, <coughs> 17 рік, 13900. А саме Гольф 7, 1,6 дизель. Досить це нормальна компоновка цього, друзі, автомобіля із цим двигуном. Йдемо далі. Поруч у нас Peugeot, друзі. Хто впізнає, що за Peugeot, пишіть в кадрі, а ми читаємо інформацію. А по інформації 13 рік, 12500. Автомат, <coughs> 2,2 дизель, друзі. <coughs> Дуже себе важко почуваю. Щиро вибачаюся. В кадрі у нас Шкода. Виконання кузова седан, 2008 рік, 5999, 1,8 двигун.
Ось така шкодовочка. Поруч Volkswagen. Volkswagen Touran. Клас мінівен, а по інформації 2006 рік, 1,6 MPI, друзі. Ну, серед двигунів MPI це є двигун з тих кращих. Давайте так, по бензині це є з кращих. Він простіший, має паливну систему, <coughs> але, власне, так. Так, п'ятий рік, 8500. Все решта, друзі, хто там, ставите на паузу. Серйозний бізнес-клас. Добренько, йдемо далі. Що там ще можна буде глянути? Давайте все-таки ближче. 262 тисячі заявлених, 2,5. Добренько, друзі, а ми рухаємось вперед. Економ-варіант в кадрі. 10 рік, 5250, 1,6 бензин. 200 з копійками тисяч заявленого пробігу. Але це тільки, друзі, заявлений. Citroенчик, 10 рік, 6300, Picasso C3. Ось такий автомобіль в салоні. Що в салоні? Давайте глянемо в салоні. Поки власник виходить, можемо заглянути, маємо таку можливість. Руль, сидіння, чехли бачимо присутні. Ну і інформація ось така, друзі. Телефони є, кого цікавить, малюточка, маленький автомобільчик. Є, продається. І для міста, я вам чесно скажу, гарний, досить цікавий автомобіль. І досить харизматично виглядає. Друзі, у нас Kia Ceed наступний автомобіль. Наближаємось ближче по інформації. Виконання кузова універсал. До речі, вони є ще в седанах, але там все-таки не було і ми пішли далі. Рухаємось вперед. Давайте так. 10 рік, 7600, 1,6 бензин. Друзі, <clears throat> дуже гарний автомобіль в плані того, що автомобіль реально є живий. Він є реально живий і вони з тої категорії, де реально можна їздити в поле. Це факт. Йдемо далі. У нас Hyundai, 12 рік, 9250, 1,7 дизель, 188 заявлений пробіг. Червоні номера, автомобіль пригнаний був через фірму. Тут також така сама ситуація. Так, що у нас цей Duster? 13 рік, 8550. 1,6 бензин. Друзі, якщо в гарному стані взяти, реально дуже-дуже живучий автомобіль. Наступний автомобіль, друзі, ось такого плану. Хто впізнав, пишіть, 12 рік, 7600, 1,2. Бачу, там вже підписано поло, тому наша інформація розсекречена. Так, що у нас ось цей Renault Trafic? 12 тисяч доларів, 11 рік, 2,5. Більше нічого, на жаль, немає. Йдемо далі.
Друзі, це також для роботи, досить живенький автомобіль. 19-го року, ціна 10 400. Шкода. Давайте глянемо інформацію по Шкоді. Друзі, автомобілі проходимо ті, там, де немає інформації, там, де просто немає що читати, тому що просто або пустий листочок, або він же перевернений, тому те, що немає потреби, немає інформації, навіщо там підходити. До речі, друзі, R-Line, ну, можливо, обвіз тільки. Такий цікавенький варіант. А що по ціні? Так, ціна 22 700, 18 рік, 213 тисяч заявлено. Хто б сумнівався? R-Line, дивіться, як виглядає. Це все серйозно. Ну, це треба любити. Це добрий автомобіль для тих, хто любить, тому що ціна автомобіля, розуміємо, та? Ціна автомобіля вища, якщо взяти звичайний варіант. Давайте заглянемо сюди трошечки по салону, пройдемося. Угу. Виконання, до речі, кузова бачимо універсала, це добре. В принципі, такі автомобілі на вторинному ринку ціняться. Друзі, Seat в кадрі, 12 рік, 6700, 1,2 бензин. Заявлений пробіг всього-навсього 160, який треба обов'язково перевіряти. І CarVertical, друзі, в допомогу. До речі, по промокоду ROMA отримаєте мінус 20% знижки. Під відео є посилання, за яким можна переходити, і вам відразу порахує знижечку. <clears throat> Так, друзі, у нас старенький сценік в кадрі. І що по інформації? 7 рік, 5900, 1,9 дизель. Заявлений пробіг, ну такий собі, 193. Хотілося вірити в 193, але поки що бачимо тільки цифру, а стверджувати можемо після перевірки. 13 рік, 8500, 209 заявленого. Такий опельочок. Друзі, напишіть, хто впізнає, що за модель. А ми йдемо далі. Renault Megane 3, 13 рік, 9200, 1,5 дизель. Ну, ціна така височенька. Виконання було кузова в універсалі. Так, ну що, ми прийшли до... Пізнаємо, друзі, що це за автомобіль. Напишіть в коментарях. 14 рік, 6 з копійками тисяч доларів. Давайте трішки перейдемо. Рухаємось, друзі, вперед. Інформація є. Аналізуємо. Renault Kangoo. Kangoo, 20 рік, 12250. 1,5. Бачимо на нашій реєстрації автомобіль. Друзі, серйозний Mercedes. 16 рік, 21 750. Цешка.
Гарний апарат, але купляємо після перевірки, нагадую. Toyota RAV4, друзі. Ще трішки старший кузов, зараз вже новіший, 16 рік, 895, 18 950. Що це я сьогодні вже, друзі, вибачаюся. Ну, але ціну ми побачили. Кого цікавить, друзі, <clears throat> можна нажимати на паузу. Рухаємось вперед, дивимось інформацію, і в нас наступний автомобіль 2009 року Ford Focus 6350. 15 рік, 12300, 2,0 дизель, 288 заявлено. Друзі, я думаю, що цей пробіг може бути реальним. Mitsubishi Outlander. Виглядає, що він iSX, ось в чому річ. 11 рік, 10950. iSX, трішки менший кросовер від Outlander. Outlander це більший. 2008 рік, 5399, 1,6. Присутній торг. Так, Astra була, тепер Tiguan 10-го року, 12400, 2,0 дизель, 288 заявлених. Друзі, зауважте, дуже багато автомобілів вже є таке враження, що з реальним пробігом, тому що було би 190, ну, стає відразу підозра. 14-15 рік, 10950, 2,0 дизель, друзі. Passat був в кадрі, ми йдемо до Гольфа. Що це у нас? Там інформації, на жаль, немає. Чи є? Є. 16 рік, 15500, Гольф 7, 2,0 дизель. Ви знаєте, друзі, для мене Гольф 7, 6, якось вони так міняли його, оцей дизайн. Ну, я думаю, хто купляв, хто більше там користувався, можливо, для вас воно простіше. Так, Кенго в кадрі, 10 рік, 8 тисяч доларів, 1,5 дизель. До речі, гарний двигун. І гарна, до речі, модель серед так званих чобітків. Тому, хто собі розглядаєте, для себе, якщо в гарному стані взяти, машина класна. Так, 11 рік, 7500, 2,0 Opel Astra. Серйозний кросовер без ціни. Йдемо тоді до Hyundai. Буса, 13 рік, 2,5. Дизель H1. Subaru американець, друзі. 13 рік, 11900, 2,5.
Гарно можна через VIN-код, друзі, перевіряти історію цього автомобіля, щоб розуміти, що було. Так, Dacia Dokker. 17 рік і цілий список. На паузу, кого цікавить, можна все собі перечитати. <coughs> А ми, друзі, переходимо на протилежний ряд BMW X5 в старенькому кузові. Шостий рік, 10800, 3,0 двигун. Гарний двигун. Рухаємось вперед. Ну і що, друзі, ми прийшли до логічного завершення. Всім хочу подякувати, ставимо палець вгору, підтримуємо канал. Слава Україні, слава ЗСУ! Ми переможемо, друзі, і перемога близько.